Бюджетні зміни до соціальних ініціатив, кадрові рішення та вшанування героїв – це частина тих питань, які розглянули на восьмій сесії сьомого скликання Тернопільської обласної ради. Попередня спроба провести засідання ще в лютому цього року завершилася безрезультатно через відсутність кворуму. Цього разу сесію вдалося успішно розпочати. Зареєструвався п'ятдесят один депутат, а після перереєстрації – п'ятдесят чотири. Традиційно на початку засідання усі присутні вшанували хвилиною мовчання полеглих борців за незалежність України. Одні з перших рішень, які депутати підтримали одноголосно, це присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області». Його отримали посмертно одразу шістдесят два захисники нашого краю, чия мужність назавжди залишиться в пам'яті. Серед інших важливих ініціатив на сесії – встановити двадцять друге травня Днем пам'яті загиблих на війні медиків України, оскільки саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі загинула перша бойова медикиня, старший лейтенант медичної служби Тетяна Батига. З того часу втрати серед медичних працівників лише зростають. Тож відповідне звернення обласна рада скерувала до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради та народних депутатів. Пропозицію підтримали депутати – п'ятдесят один голос за.
Дуже багато зараз на війні загинуло медиків. Медична спільнота зараз вона фактично прирівняна як надійний і тил. І бойові частини дуже багато медиків служать. Маємо відзначити медиків. Я думаю, що тут не може бути якихось дискусій.
Під час сесії також оголосили і про зміни в складі депутатського корпусу. До обласної ради долучилися двоє нових обранців – Наталія Масник, заступниця директора благодійного фонду «Карітас Тернопіль», та Володимир Бугайчук, екс-очільник управління охорони здоров'я ОВА. Обоє вже мали досвід депутатства в попередніх скликаннях. Їхні кандидатури затвердила Центральна виборча комісія, а відповідну постанову зачитали під час пленарного засідання.
Обласна територіальна виборча комісія постановлює зареєструвати депутатом Тернопільської обласної ради, обраного у територіальному виборчому окрузі номер чотири за територіальним виборчим списком від Тернопільської обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» Бугайчука Володимира Григоровича. Реєстрацію Масник Наталії Богданівни, депутаткою Тернопільської обласної ради, обраної у територіальному виборчому окрузі номер два.
Також депутати затвердили склад комісії, яка займається присудженням обласної премії імені Івана Марчука в галузі образотворчого мистецтва. За більшість.
За сорок дев'ять рішення прийнято.
Окрім того, депутати розглянули низку питань, що стосуються життєдіяльності області. Серед них кадрові призначення в комунальних установах, підтримка військових, медичної інфраструктури, соціальних програм та розвиток громад. Також було ухвалено кілька звернень до центральної влади. За словами Богдана Бутковського, наступне пленарне засідання обласної ради заплановане на липень цього року.